Дорогі брати та сестри, у посланні до Філіп'ян апостол Павло закликає нас радіти в Господі. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу вам, радійте. Навіть у своєму ув'язненні Павло бачить Божю руку в тому, що його страждання стали стимулом до розповсюдження Євангелія. Брати в Господі, підбадьорившись його прикладом, почали з більшої сміливості проповідувати Слово. Павло також закликає до єдності та прагнення, до досконалості, що полягає в досягненні високої мети, нагороди Божого покликання в Ісусі Христі. Забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети. Апостол Павло додає себе в приклад для нас, говорячи: будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтесь до тих, які проводяться згідно з нашим взірцем. Важливо пам'ятати, що радість у Господі – це не просто емоція, а глибоке усвідомлення того, що навіть у труднощах ми можемо бути вірними і досягати Божих цілей для нашого життя. Бажаю вам, дорогі браття та сестри, щоб ця радість у Господі наповнювала ваше серце кожного дня, щоб ви були зміцнені в ньому і досягали Божої мети для вашого життя.